Моєму любому котику. То була дощова погода. Моя майбутня хазяйка Аня йшла в магазин. А я м'явчав, як міг, тільки б мене хтось почув. Мяу, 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 мяу. Мене викинули, бо нас занадто було багато в мами. Несправедливо. Вона мене взяла і понесла додому. З того часу вже пройшло 2 роки. Вона так смачно готує. Мені особливо подобаються сосисочки. Поки вона там зайнята, з'їм. Ня. Мяу. Надіюсь, вона не помітить. А хто це з'їв? Мяу. Ой, хтось прийшов. Щоб Аня комусь відмовила в допомозі, та щось мало б статися. А що ми будемо з цим робити? Поверніть його назад. Так, і ще йому мої іграшки віддай. Кліп, кліп. Ліпше буду дивитися на пташок. Нецікавий цей міні-кіт. М? Ой, Боже, поможіть! Ні, з мене досить, це була остання краплина. Я.